Я Вознесенський Миколаївець. Миколаїв – місто герой. Я Андрій, родився, хрестився, ріс у Миколаєві. Але страшна війна змінила усі плани нашої родини. Зараз разом із батьками проживаємо у місті Вознесенську. Маємо статус ВПО. Навчаюся у 7 класі дистанційно у рідній Миколаївській гімназії номер 50.
Моє
Прізвище Зорька, бо вселяє оптимізм, асоціюється із відродженням і з ранішньою зіркою, яка стане оновленням мого рідного міста і країни. Мрію про закінчення війни, про зустріч зі своїми друзями у Миколаєві, про заняття плаванням у басейні Палацу спорту «Заря», про відновлення пораненого міста. Кожна людина має свою основну діяльність. Моя – навчання. Але, крім цього, дуже люблю малювати. Усе, що побачу в природі. Відтворюю на папері, не олівцями, а фарбами. У міському центрі дитячої творчості відвідую гурток образотворчого мистецтва, яким керує талановита художниця Людмила Лисюк. Прогулюючись парком, люблю фотографувати, створювати відеоролики. Навчаюсь в музичній школі. Для підтримання фізичної форми відвідую басейн. Де б я не був, чим не займався, мене оточують і завжди підтримують гарні люди. Тренер з плавання мотивує, керівник гуртка допомагає, підказує та дає поради. Але найбільшими мотиваторами і порадниками є мої батьки.
Мої батьки.
Моє багатство. Вони для мене і прокурори, і адвокати. Разом із татом у вихідні дні із задоволенням йдемо на риболовлю. Як чудово на лоні природи, на березі річки Південний Буг разом із татом ловити рибу. Але найбільшим задоволенням не риболовля, а спілкування з батьком і братом. Моя мама – чарівна красуня. Вона вміє все на світі: готувати смачні страви, шиє, вишиває, співає, часто допомагає мені у виконанні різних шкільних проєктів. До речі, саме матуся спонукала мене залучитися до акторського майстерства, брати участь у різних заходах, зокрема у створенні вертепу, сценічної творчості, створення відеороликів. Я ще не знаю, ким я стану, але мрію про закінчення війни, щоб ми повернулися додому, щоб наших хлопчиків-соколиків вдома з війни живими, здоровими зустріли рідні. На сьогодні основним моїм завданням є добре вчитися, любити свою землю, шанувати батьків, просто бути людиною.
Повір у нас, Україно! Ми зробимо тебе кращою!
Наші думки незалежні, наші кроки сміливі.
Ми впевнено йдемо до своєї мети.
Бо ми ті, хто змінює світ.
Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, Душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм, ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.